Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. Сьогодні буде трошки незвичний випуск, проте пропоную разом відправитись у невеличку подорож. Тому чай, кава, поїхали. Невеличкий перекус, і летимо далі, друзі. У цій подорожі мій вірний супутник – це Seiko Prospex Solar G M T. І я дуже радий, що саме цей годинник я взяв з собою. Але на цей годинник буде окремий огляд вже зовсім скоро, тож не забувайте підписуватись на канал, на Телеграм і доєднуватись до нашого чату. Не пропустіть. А цей конкретний випуск буде присвячений одному з тих місць Швейцарії, як і багатьом іншим в Швейцарії, яке зустрічає вас, безумовно, одразу годинниками, гарними водоспадами, годинниками замість табло і, безумовно, як це буває доволі часто у Швейцарії, невеличким дощиком. Але це ніяк не заважає враженням від Швейцарії і конкретно від міста Цюріх, в якому ми зараз перебуваємо і по якому я хочу для вас провести невеличку екскурсію. Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі Хоролоджі, але цей випуск буде не зовсім про годинники, точніше, в меншій мірі. Чому? Тому що я знаходжусь зараз у Цюріху і подивився ютуби різні, і в чому проблема? Я не знайшов майже жодного відео українського, українською мовою щодо Цюріху. Це не буде великий огляд, там якийсь деталізований там, на дві години. Це буде таке, знаєте, перші враження, декілька місць, які обов'язково треба відвідати, і якийсь е, мій фідбек, моя оцінка, бо я в Швейцарії не вперше, але саме у Цюріху я вперше, і мені здається, буде круто поділитися з вами, а чи варто сюди їхати, що тут робити, е, в залежності від того, чим ви цікавитесь, які у вас там плани і тому подібне. Тому, е, не знаю, там прям перший-перший, але мені здається, що це буде все ж таки перший україномовний невеличкий огляд міста Цюріх. І, безумовно, в цьому огляді також будуть годинники, бо ми знаходимося у Швейцарії, у місці, де годинниками забито, завалено все, вони всюди, і, звісно, без них ми нікуди, тому нарізочки з годинниками також будуть, але, безумовно, більше про годинники в Цюріху буде у наступному випуску, більш такому годинниковому. Гарного вам перегляду, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку україномовного YouTube каналу.
Цюрих – місто на північному сході Швейцарії, розташоване на березі Цюрихського озера, біля його північно-західного краю. Місто простягається між двома лісистими пасмами пагорбів приблизно за шістдесят кілометрів від північних передгір'їв Альп. Столиця німецькомовного кантону Цюрих є одним з найбільших за численністю населення міст країни. В самому Цюриху проживає не супер багато людей, це близько там чотириста тисяч, але з урахуванням всіх містечок, які входять до цього кантону, це більше півтора мільйони людей. Цюрих є також міжнародним фінансовим центром, оскільки тут розташовані великі банки, такі як ю бі ес і Credit Suisse, та страхові компанії. Незважаючи на відносно невелику кількість мешканців, Цюрих по праву вважається містом світового рівня. Цюрих є також одним із центрів туризму в Швейцарії через його розташування на Цюрихському озері, прекрасній старій частині міста, що підтримується в гарному стані, та різноманітним культурним дійствам і розвагам. Цюрих, як і більшість міст, у яких я бував, увечері набуває зовсім нових барв. Це місто, яке зовсім не схоже на себе вдень. Коли вдень це дуже така спокійна місцевість, увечері це вже такий, знаєте, трошки такий мегаполіс з великою кількістю дорогих, гарних автомобілів, які показують, у кого гучніший двигун, яскравіші диски і тому подібне. До речі, у нас в готелі в басейні стеля, як у Роллс-Ройсів. Це щодо вишуканих автомобілів і всього, що стосується розкоші, такі справи. Журнали і каталоги також у Цюріху виключно годинникові. Відправляємось далі, друзі. Покажу вам декілька місць, де можна гарно провести час, які ціни, куди піти, що робити, якщо у вас доволі небагато часу. Ціни у Цюріху, безумовно, високі. Умовні там два Big Tasty меню будуть коштувати сорок два франки. І тут, як і в принципі в будь-якій країні Європи, краще не переводити на свою рідну валюту гривню, бо тоді стає прям дуже не по собі. Але що ви очікували від міста, яке десятками років входить у список найдорожчих міст Європи і світу в цілому? Доволі очікувано. Безумовно, шопінг в Цюріху також є однією з невід'ємних складових візиту до цього міста, адже кількість різноманітних бутіків і брендів тут просто зашкалює і, як завжди, сервіс на найвищому рівні. Також маю сказати, що там однією з складових цієї поїздки, безумовно, була необхідність зробити певні подарунки своїм близьким, що, мені здається, у нас дуже непогано вийшло. Хочу підмітити, що у Цюриху в умовний магазин Cartier люди ходять, знаєте, як, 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 наприклад, в Польщі чи в Україні в Пандору. І то, мені здається, там в Пандору ходить менше людей, ніж тут в Cartier, в бутіки там Zenith, Rolex, Patek Philippe. І ще одним важливим елементом цього всього є те, що, в принципі, коли ти швейцарець, то для тебе З доступом, в тому числі для годинників, все набагато простіше. Тобто, коли там комусь треба чекати багато-багато років, швейцарець, в принципі, більшість моделей може придбати, якщо там не прямо зараз, хоча такі кейси також є, ну, то це буде очікування там тиждень, два, три, максимум там місяць, і це буде дійсно не більшість моделей. Наприклад, в бутіку Audemars Piguet ви можете стати в чергу на певні моделі, але вам скажуть, типу, станьте в чергу, але не в цьому бутіку, а в якомусь там, який ближче до вас. Тобто ви там, наприклад, живете в Польщі, будь ласка, запишіться в чергу на ось цей годинник в Празі. У нас тут не вийде записатись. Це дуже тактично, дуже круто, але факт є факт. Переходимо до місць, де можна перекусити. Одним із таких місць, безумовно, є заклад, який називається Юма. Запишіть собі, він знаходиться недалеко від Цюрихського озера, від, по факту, центру міста. Дуже таке, знаєте, комфортне, цікаве, аутентичне місце з дуже смачною кухнею, але, знову ж таки, пам'ятайте про ціни. Проте, знову ж таки, будучи в Швейцарії в цілому і в Цюриху в тому числі, про ціни краще забути, бо ви нічого з цим не зробите. Вони тут високі, в принципі, всюди і на все. Ось такий певний бранч на двох, там з двох-трьох е- різних страв буде там коштувати приблизно сто п'ятдесят швейцарських франків. Після смачного бранчу, чи сніданку, чи ланчу, чи будь-якого іншого прийому їжі я рекомендую відправитись в одне дуже цікаве місце, але ж знову-таки в нього є певна специфіка. Якщо ви футбольний фанат, вам зайде на тисячу відсотків. Якщо футбол для вас вторинна історія, вас не дуже чіпляє, то все одно, в принципі, для різноманіття варто відвідати, адже це музей ФІФА і це дійсно місце, де зібрано неймовірну кількість історичних предметів з ще поза, поза минулих століть. Місце, де можна подивитись на то, в чому грали і як грали, якими м'ячами грали. Ось, наприклад, роздягальня, де усі шафи підписані іменами відомих футболістів, в тому числі, безумовно, є шафи і Олега Блохіна, і Андрія Шевченка, і це не може не радувати, що тут Україна також про себе нагадує. Безумовно, є місця, де відображені світлини з Євро двадцять дванадцять, які Україна проводила разом з Польщею. Є форма збірної України, як і багатьох інших країн. Сам музей дуже мені сподобався, скажу одразу, бо, по-перше, я великий футбольний фанат. В подкасті про мою історію, я думаю, всі могли, хто, хто слухав, хто не слухав, то послухайте, всі могли зрозуміти, що я займався професійно футболом. Тому футбол для мене така, знаєте, дуже, дуже важлива життєва історія і, безумовно, там побачити Кубок світу, бутси, в яких там грав Пеле, бутси, в яких там грав Мессі, Роналдо, світлини різноманітні з чемпіонатів світу. Це просто фантастично і дійсно з точки зору організації все на найвищому рівні. Також є такі от експонати, де можна побачити і помацати м'ячі, зрозуміти різницю від там тисяча дев'ятисотого року до дві тисячі чотирнадцятого. Так само, як і побачити і зрозуміти різницю в буцах там, від тисяча дев'ятсот двадцятого року до дві тисячі чотирнадцятого року, і зрозуміти просто, яка еволюція, розвиток було цього всього. Це фантастично. Також дуже прикольно було побачити усі м'ячі усіх чемпіонатів світу від найпершого до крайнього, який вже е, відбувся. Також мені дуже сподобалось, знаєте, зануритись в момент, там, де стільці з різних стадіонів зібрані. Е, дуже така прикольна історія, типу, типу така своя трибуна, але з стільцями з різних країн. Також, наприклад, стільці з Вемблі тих далеких часів. Після цього можна піднятися на інший поверх, де вас там одразу зустрічає така гарна місцевість, де представлена футболка Левандовські Роберта і буци Кріштіану Роналду. Ну, це історія, яка для мене, як для хлопчика, який з дитинства дуже добре знав усі там результати досягнення Пеле і Марадони, побачити, звісно, буци Пума, в яких грав Пеле, це, ну, щось неймовірне, як ви бачите тріо буців Мессі, Ін'єста, Хаві, хоча я не є фанатом Барселони, ніколи не був, а був все життя фанатом Реалу, але це дуже круто, це дуже круто, як і побачити різноманітні екземпляри, форми різних років, різних клубів, знову ж таки, лави якихось дуже давніх часів, зрозуміти, в яких умовах, на яких лавах люди вболівали, і вони це робили, як завжди, дуже від душі. Також є дуже багато інтерактивних різноманітних зон, де дівчата, хлопчики можуть потренуватися в різні вправи. Сега. Блін, в кого не було Сега, я не знаю. Я як згадав цю якість, але які були емоції. Також можна трошки на е, такій е, приставці було пограти в різноманітні World Cup і FIFA різних років. Також у музеї можна придбати реальну футболку там і буци різноманітних е, легендарних гравців. Можна придбати футболку Мессі, можна придбати буци, підписані Ліонелем Мессі, можна придбати футболку з автографом Пеле. Це, звісно, було б круто, але не в цей раз. Також є в музеї представлена, наприклад, книга про донецький Шахтар, що є дуже важливим моментом і який мене безумовно порадував. Без сувенірів ми не залишились. Щодо автомобілів у Цюриху, то це окрема історія. На жаль, мені не вдалося зняти багато автомобілів, бо вони просто пролітають, але їх кількість, якість, <laughs> дороговизна – це щось окреме. Як і, наприклад, ось цей заклад, по факту така, знаєте, кебабна, але це якась американська наче франшиза, Супер преміальний ресторан, в якому там взяти два кебаби, картоплю з трюфельним соусом. Це там буде коштувати сімдесят швейцарських франків, але це безумовно супер, супер смачно. Безумовно, окреме місце у Цюриху займає годинникова тема. До речі, круто, що нарешті тут з'явиться бутік Tudor, бо зараз там Tudor можна придбати лише там в певній кількості мультибрендових магазинів, де буде декілька представлено годинникових марок. А так, в цілому, зрозуміло, що як і в Женеві, як і в Берні, як і в Люцерні, кількість годинникових бутіків від там Бланпа до Jaeger-LeCoultre, Panerai просто зашкалює, і кількість, безумовно, моделей, які представлені, просто фантастична. Круто, що в більшості цих брендів ви, володіючи певними коштами, можете придбати там будь-яку модель без проблем, бо вибір дійсно неймовірний. Зрозуміло, що умовно, як я вже казав, Audemars Piguet, вам там скажуть коректно, що якщо ви швейцарець, можете ставати в чергу і навіть дуже скоро отримати щось. Якщо ви не швейцарець, то запишіться в чергу десь в найближчому місті до того, де ви живете. Тобто, якщо ви там проживаєте в Польщі, то вам найближче буде записатися в чергу, спробувати на щось там в бутіку Audemars Piguet у Празі. Ну, такі справи. Jaeger-LeCoultre, знову ж таки, велика кількість моделей. Panerai, до речі, Panerai якось в цей раз, знову таки, подивившись на велику кількість моделей, я так якось себе зловив на думці, що, блін, а я колись так хотів Panerai, і якось ця е, штука мене не покидає. І я знову повернувся до думки, що я, блін, все ж таки хочу Panerai. І з цим треба щось робити, бо годинник доволі складний, його треба зрозуміти. І як мені здається, декілька моделей я зрозумів, і тепер воно мене муляє, бо я, так знаєте, вже там декілька днів не дуже добре сплю, бо думаю, що, блін, я реально знову хочу Panerai. Але мені здається, в Цюриху, як і, наприклад, в Женеві, і взагалі в Швейцарії, складно, щоб було якось інакше. Складно, щоб було якось інакше, бо ти занурюєшся в цей спокій, таку, знаєте, годинникову атмосферу, просто неймовірну, і це не, не може залишитись без певних наслідків. А тут ми бачимо, як зачиняється бутік Audemars Piguet. Друзі, вирушаємо в аеропорт. На Теслі, так, прикольно, тут приїжджає просто Тесла, як і, в принципі, в багатьох містах європейських це там норма. Знову ж таки, кількість автомобілів е, люксових, просто там от в ряд один за одним будуть, будуть там один краще одного. Це для Цюріха норма, і мені взагалі здається, що я не пам'ятаю міста, в якому б я бачив більшу кількість люксових автомобілів з такою інтенсивністю, як я це бачив у Цюриху. Це дійсно вражає. Як і вражає, безумовно, те, що знову ж таки в аеропорту Цюриху ти знову занурюєшся в максимально годинникову атмосферу, бо годинники тут всюди. Від Swatch і неймовірної їх кількості до Longines, Омеги, Ролекса, Бухерер, дилера. Просто там в будь-якому іншому аеропорту в тебе там будуть duty free, там десять якихось видів, там купити шоколадки, лікери і тому подібне. У аеропорту Цюриха у тебе просто буде там із десяти різноманітних бутіків сім будуть годинникові. Дуже круто, і знову ж таки, мені здається, є певний шарм у тому, щоб, знаєте, кудись там летіти і от там прямо перед вилітом, прямо перед подорожжю придбати якийсь годинник там в бутіку бренду, який тобі подобається, а знову ж таки вибір <laughs> навіть в аеропорту просто неймовірний. Просто неймовірний. І приліта-, і приїжджати до аеропорту треба доволі, доволі завчасно, бо можна пропустити свій рейс, це я вам кажу чесно. Бо зависаєш неймовірно. Ти наче побачив все вже у місті, але тут знову тебе воно так хоп, <laughs> і ти знову в годинниковому цьому раю не можеш відірватись, хочеш все передивитись, щось зняти, щось приміряти, дізнатись там за ціни. Зрозуміло, вони там у швейцарських франках виглядають доволі-доволі приємно. Як і, в принципі, виглядає дуже приємно аеропорт Цюриха, і це дійсно те місто і той аеропорт, в який хочеться прилітати, із яких, як би там не було, але не дуже хочеться вилітати. Цюрих залишиться в моєму серці, як і Швейцарія. А вам, сподіваюсь, сподобався цей невеличкий огляд міста Цюрих. І я буду чекати на ваші підписки і коментарі. Дякую за увагу.